Я впевнена, що це був такий хитрий план у моєї свекрухи по відношенню до своєї любої доні, бо інакше я не розумію, чому мій чоловік добровільно відмовився від спадку. Моя свекруха недавно овдовіла і вирішила, що все майно має належати їй одній. З чого така думка? Мій чоловік це до уваги не взяв і радо погодився відмовитися від своєї частки, як я його не переконувала. Ти що, ти маєш право на татову квартиру і на дачу? Але Ліза теж відмовилася, казав мені брат. Ой, не думаю, знаючи твою Лізу. Слухай, мама все вірно каже. Краще зараз зробити порядок з паперами, ніж коли її не стане, ми матимемо купу додаткових витрат на всі ці папери. Те, що свекрусі лише 63 і вона тепер зможе собі продати дачу чи квартиру і жити в своє задоволення, такого чоловік мій не подумав. Він, бачте, сам має на все заробити, але не так це все просто на ділі. Ми вже який рік живемо в квартирі, де немає світильників, бо просто немає на них грошей. Здається, п'ятий, і думаю, що не останній. Весь час є якісь витрати, і то такі, що могли б і не бути, якась дрібничка зламається, а ремонт обходиться в тисячі. Звичайно, що я не раз думала про свекрушну квартиру як чи не єдиний спосіб поліпшити одразу наше життя, адже можна було б і в квартирі все зробити, і на машину відкласти. Але ж ні, захотілося їй все собі привласнити, бо так буде краще. І ось недавно приходить чоловік без настрою. Що сталося? Питаю я його. Та Ліза не відмовилася від своєї частки, каже він мені. А я казала, а ти мені не вірив, думав, що вона така наївна, як ти. Я зовсім не здивована, що Ліза не відмовилася від частки, бо у неї квартира в кредиті, і вона бере один, аби закрити інший. Чоловік перебивається з одного заробітку на інший, і у них двоє дітей. Я взагалі думала, що вона попросить матір переїхати жити на дачу, щоб жити на її квартирі, бо реально ситуація важка. А тут ще й така пропозиція від мами: все мені, а вам тато нічого не дає. Розумієте, тут ще справа в тому, що батько Діми все життя працював, а от мати була домогосподаркою, і вона поняття не має, як ті гроші заробляються. Чоловік її всім забезпечував, був собі начальничком, будував дачу, квартира у них трикімнатна, вся в дубі, від паркету до одвірків. Машина була, але прийшлося продати, бо пенсії вже не вистачало, аби прогодувати свекруху. А тут вже чоловіка не стало, і я не думаю, що вона його пенсію на себе перепише, хіба би не знаю, що було. Звичайно, що їй треба грошей, і то багато, От і вирішила на дітях нажитися, а те, що чоловік і для дітей щось мав залишити, то нічого, обійдуться, бо великі. Як так можна жити і не думати ні про дітей, ні про онуків, все тільки про себе. Я думаю, що Ліза добре вже матір вивчила, щоб не вестися на її слова і вчепитися у свій спадок обома руками. А потім я вже почала думати, що нарешті в свекрухи прокинулася совість, і вона вирішила все доньці своїй віддати, бо вона мене недолюблює. Ось так собі придумала, що Діма все віддасть, бо він мамин хлопчик, а Ліза відмовиться, тому так вже й бути, все поділиться на неї і Лізу, а потім лише на Лізу. Зараз у нас в хаті нема спокою, бо я не даю чоловікові забути, яку він вчинив дурницю. Це мамині гроші, і квартира, і будинок, що хоче, то нехай собі й робить. Який правильний знайшовся. Добре, що у нас не критична ситуація, а то я б показала тій свекрусі, як це ділитися по-чесному.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.